Тому в них до сих пір є листоноші. Ми собі не можемо цього дозволити. Будь ласка, наша економіка не витримає е, мати неефективні процеси. Нам треба робити процеси ефективними.
Амінь, я не знаю.
Окей.
Стовідсотково. Мені немає що додати, тому що, ну, тому що інакше ми просто не зможемо жити в цій країні. Ми, у нас не буде ресурсів, і нам потрібно виживати зараз і думати на перспективу, як ми можемо в, май-, в обмежених ресурсах, як ми можемо розвивати цю економіку.
Як Нетпік каже, в рамках одного покоління.
Так.
Давайте поставимо собі ціль, як у Бородатюка, змінити Україну в рамках одного покоління. Давайте своїм дітям віддамо, блін, адекватну країну. І для того нам потрібно ставати ефективнішим, для того нам потрібно трясться, розвиватися, дивитись наш подкаст. <laughs> Вчити українську, читати книжки, проходити класні навчання, вести класну експертизу, яку ми можемо там зараз отримувати в моменти, коли ми живемо в інших країнах, да, вести її назад в Україну і казати, дивіться, не красти – це норма, виявляється, не давати хабарі – це теж класно, економіка від цього тільки квітне.
Вчити українську.